Сьогодні я хочу зробити відеоогляд коротенький спального гарнітуру, який ми замовили у пана Юрка зі Львова. Це є натуральний дуб, дуже гарно виконана робота, ідеально. Ми дуже задоволені. Хочемо сказати, що при замовленні, як пан Юрій сказав, певний термін, так його і дотримався. Були дуже здивовані тим, що коли я запропонувала внести якийсь завдаток, він сказав, що не потрібно. Коли ми вам доставимо все це, тоді оплатите. Ми дуже задоволені, робота ідеальна. І що хочеться сказати? Щиро вам дякуємо і постійних хороших вам клієнтів, а вам здоров'я, щоб ви могли працювати, задовільняти ваших покупців. Щиро вам вдячні. Гарного, позитивного настрою!